Так як я народився на в Луганській області, то ж так як там зараз відбуваються бойові дії, як сам для себе вирішив, що ну, я повинен бути там і відновлювати наші кордони України дев'яносто першого року. Це мій вибір, і я його не буду змінювати.
Громадянин подав заявку безпосередньо онлайн, але прийшов в ЦНАП уточнити інформацію. Його цікавило саме, які етапи відбору він має пройти, скільки це буде тривати часу, які документи він має зібрати. Так як е, даний громадянин без досвіду служби, йому ще немає двадцяти семи років, ми будемо його розглядати як кандидата на контрактну службу саме в п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін, всім відомий за цією програмою як «Сталевий кордон».
Відкриті саме такі рекрутингові центри гвардії наступу, де знаходяться представники Міністерства внутрішніх справ, а саме Національної поліції, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, і де наші молоді хлопці, дівчата можуть записатися в гвардію наступу задля того, щоб вже очищати нашу державу від ворога, який знаходиться зараз на теренах. Тому ми закликаємо також долучатися до гвардії наступу, отримати гідну зарплату, долучитися, стати пліч-опліч зі своїми побратимами задля звільнення нашої держави. Я впевнений, що це відбудеться дуже скоро.